І так, привіт, мої дорогі підписники. Я Зоя Завгородня, веду блог про тимчасовий захист українців від війни в Іспанії в 2023 році. Декілька днів назад я розмістила відео, в якому розповіла, що мені вдалося переїхати із материкової зони Іспанії знову ж таки на Канари, де я прожила 6 місяців на нульовій фазі тимчасового захисту. Потім, згідно закону про тимчасових переселенців, через 6 місяців мене відправили на першу фазу на материкову зону, так сказати, на пенінсулу, на Апеннінський півострів. Це материкова зона Іспанії. 4 місяці я прожила на материковій зоні біля Мадриду в місті Гвадалахара. 4 місяці я боролася з системою, з Червоним Хрестом. Це Коза Ностра Іспанії. Але мені вдалося цю гідру подолати. Я боролася як вогняний тигр з вогняним змієм. Спочатку я намагалася знайти квартиру на Тенерифе і зробити контракт. Ну, ви розумієте, що 1774 кілометри відстані не змогли дати результату. І я отримала іншу інформацію, що навіть якщо я заключу контракт на житло на Тенерифе, все рівно це не дасть мені гарантії переїзду. Тобто міністерство не узгодить на 99%. І Червоний Хрест також не дає інформації щодо переїзду в іншу провінцію. Але все-таки мені вдалося з них щось виудити. І я отримала інформацію, що необхідно в першу чергу не робочий контракт, не контракт на квартиру, на оренду квартири в іншій провінції, а контракт на роботу. Ось це ключове, має ключове значення. Якщо ви маєте контракт на роботу в іншій провінції, значить, міністерство вам узгоджує переїзд в іншу провінцію.
Яким чином мені вдалося отримати контракт на роботу? У мене є декілька професій, включаючи перукарію. І ось, живучи тут на Тенерифе, я мала деякі контакти із власниками перукарень. Тому я попросила одну із власниць перукарень надати мені контракт на роботу. І вона мені надала контракт на роботу. Але це ще не все. Щоб переїхати по контракту на роботу в іншу провінцію, вам необхідно мати куди приїхати. Тобто Круз Роха, Червоний Хрест, на програмі якого я знаходилася на пенінсулі, моя інспектор Трабахадор Соціаль потребувала з мене, вимагала з мене <clears throat> лист гарантія, який був написаний від руки, що ця людина, яка живе на Тенерифе, згідна прийняти вас до себе додому на період, поки ви не знайдете і самостійно не орендуєте житло. І ось, щоб отримати такий лист, мені прийшлося написати всім моїм друзям, всім моїм ворогам і недругам. І ви не думайте, що вам друзі допоможуть. Ні. Допоможуть або вороги, або недруги, або ті люди, які вам щось должны і у яких ще є совість, і ця совість мучає їх. Вот. Значить, я попросила свого друга, щоб він мені написав цей лист. Він написав мені цей лист і приклав до нього свої документи. А також в обов'язковому порядку сертифікат про прописку. Тобто це три пункти. Перше – це лист, написаний від руки, в якому вказано, що я надаю житло по такій-то адресі, такій-то особі, і гарантую, що вона в мене буде жити до тих пір, Поки не знайде житло самостійно і не з'їде від мене. Це лист. Друге. Це тіє фотографії з обох боків. І третє – це сертифікат про прописку, теж у вигляді фотографії. Тобто це все не надаються вам документи, а це надаються копії, фотографії. Ви їх прикладаєте до листа і відправляєте своєму інспектору. Це про прописку. І другий пункт – це про роботу, це контракт. В контракті має бути вказано, що ви будете працювати не менше 20 годин в тиждень. Це дуже важливо. 20 годин в тиждень – це 50% мінімальної зарплати. Якщо у вас буде менше, наприклад, там 12 годин, це не приймається до уваги. Тобто зразу не зробіть помилки. І не зробіть другої помилки. Не потрібно вам 100% контракт про 100% мінімальну зарплату, тому що вас знімуть з програми. Якщо у вас буде 50% від мінімальної зарплати, значить з програми вас не знімуть, і ви можете користуватися пільгами, які у вас залишаться. Тобто це курси іноземної мови іспанської і, можливо, ще юрист і так далі. Тобто ви не втрачаєте програму. Якщо ви йдете на 100% зарплати, ви виходите з програми. Якщо ви втрачаєте роботу, ви знову можете стати на програму. Але якщо у вас 50% від зарплати, ви з програми не сходите і можете звертатися щоразу за допомогою в Круз Роху. От. Таким чином, отримавши контракт на роботу і гарантійний лист, що мене тут приймуть, я довго чекала, майже 1,5 місяця, щоб все це владналося. Тобто моя соціальна працівниця категорично не хотіла мене відпускати. Чому вони не хочуть відпускати з пенінсули? Там необхідні робочі руки. І ті мої подруги, які залишилися, вони тяжко працюють і дуже важко їм добиратися до роботи.
Одна із моїх подруг добирається до роботи 1,5 години, і ще одна теж так само добирається 1,5 години. Тут в одну сторону і назад після роботи в другу сторону. Тобто гроші заробити на пенінсулі можна. От. Але якщо ви хочете переїхати, і у вас є ціль переїхати в іншу провінцію, така ціль, яка була у мене, і тоді дійте тим способом, який я вам підсказала. Удачі вам, всього найкращого. І хай вам Бог помагає. Не забувайте про нього. Саме він допоміг мені, тому що без підтримки Господньої нічого не буде. Він вас веде і він вас виведе, якщо у вас є дійсно якась ціль. Для цього вам знадобиться сила волі, витримка і Господня допомога. Хай помагає.